Так, третій день возимо типа глина, типа пісок. Це вже трошки там з глею навозили. Тут треба таку висоту набрати метр. Не хоче ще піднімати. Не хоче зсипатися. Ще раз. Стій! І так, сьогодні вісімнадцяте травня. Почали викидати ферми. Пару днів навозили підсипки трошки. Там видно, який перепад. Це першу ферму. Ну, можна сказати, це не ферма, а так. Крокви з упорами. На розтяжках з двох сторін.
А зараз вже то буде ферма. Будемо ставити. Тут поставили розтяжки. Поки що, щоб менш гойдався, бо потім їх познімаємо, бо буде цегла більше двох метрів, плюс між ними арматура буде. А поки що отак, щоб менш гойдало на розтяжках. Це зробив там такого усачка на джі сі бі, щоб вище було. І з двох сторін на розтяжках. Помаленько, помаленько. Отак, помаленько, помаленько. Так, помаленько, помаленько. Сьогодні одну ферму поставили. Сонце заходить. Отака ще в нас передвижна рештовка. Трошки важко зверху, висота сім метрів. Поки ці розшивку давати. Але помаленьку за сьогодні перших дві вчепили. Далі повинно йти легше. Якось так. Ну що ж, всім миру і дякую за увагу. Далі буде.